Чия вина визначає суд. Суть в тому, що два транспортних засоби рухалися, один в крайній правій, другий в крайній лівій. І от при виїзді в, на, на праву смугу руху відбулося зіткнення. Що всі живі, здорові.
То була сліпа зона чи не можете
Я не можу вам в даному моменті сказати, водії надають пояснення, ми все оформимо, зафіксуємо, матеріали направимо до суду.
А таких три небезпечних в нас перехрестя є в місті. Це Павлюченка, Чегординського і Фастівська. Тут постійно стикаються машини. Це повинні якось не, не, не- неправильно розташовані знаки. Чи ми тут бачимо світлофорний?
Дорожня організація тут наявна, знаки тут все є, світлофори є, це всі питання до водіїв.
Водії.
Да.
А скажіть, ми також бачимо, що світлофор сьогодні не працює. До кого ці питання? Вже не перший раз ми бачимо, що тут.
Ну, з цими питаннями ми звернемося до керівництва, будемо вносити пропозиції. Ні, поки що нема.